Внутри тридцять п'ять. Длина вісімдесят миллиметров. Вал вісімнадцять, сточений до п'ятнадцяти. Подшипник внутри п'ятнадцять, по наружі тридцять п'ять. Длина вала двадцять сантиметрів. Подшипник обварюємо. Пластина чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Те, що було під рукою. Сверлимо отвір для вала і приварюємо до трубки. Центр занижуємо десь на один сантиметр. Кернемо і сверлимо. Остановився я на, на, на такому етапі. Приварили ми стойку. До стойки приварили те, що буде зажимати на столі. Приварили спереді. Так, залишається приварити ручку і приварити отакий механізм, щоб по ньому ходив подшипник. Так, наварив я таких точок, розрізав трубку. Висота є приблизно десь висота шість сантиметрів. І зараз саме таке відповідальне — це приварити петлю. Точніше навіс такий, щоб воно відкривалося. Обмотав я медною проволокою, щоб зробити зазор. Зараз трошки підіб'ю молоточком, бо криво. І залишиться заварити оцю другу частину. Тут в мене вже є ручка.
І залишається геть трошки. Ну, в принципі, все. Не хотів я утомляти вас сварками. Покажу вже готову, готове изделие. І зараз іспитаємо його в роботі. Закладаємо горіх, придержуємо і витягуємо бабочку. Ну, щоб витягнути бабочку, ви знаєте, що треба трошки приложити усилия. Правда, бабочка наша підсохша, літо було жарке. Ну, сам факт, що ось ще одна. Якщо ви замітили, не летять шкаралупи в різні боки. Жорсткості достаточно. Вал у нас п'ятнадцять міліметрів, а ці дві, два держателя по дванадцять міліметрів. Дуже легко роздушує, прямо, не знаю, може можна буде одну продати. Ну, тобто працює. Горіх це не домашній. Домашній взагалі буде лускати, як щелкунчик. Так, ну, если заправити знизу, то можна даже вот таку ліщинку. Зараз ми одну візьмемо, один горішок. Там у мене внизу маловаті зуби. Якщо їх доварить, ну, в принципі, воно і так його лускає. І якщо їх ті зуби доварить, то воно буде різвіше. Так, бачите, пропускає. Нужно укладати.
Повздовж, щоб воно його там хруснуло. Зараз я, мабуть, доварю зубці там внизу, щоб воно могло і нашу ліщину нормально розлущувати. Не хватає. Міліметра два-три не хватає, щоб хіба що якщо поставити таку крупну, о, поставив повздовж, точніше поперек. О, ну так, конечно, воно работает. То есть, щоб надушити горіхи на торт, проблем нема. Можна ще раз. Горіх заходить будь-якого розміру, від малого до, до самого великого. І ті, хто займається бабочкою, це взагалі буде находка. От така сама реклама. А вам говорю до побачення. На все добре.